Сьогодні будемо читати вірш з Бхагавад-гіти п'ятнадцять сім. Поділюсь екраном. Бхагавад-гіта п'ятнадцять сім. Мамаіва̄мш́о джыва-локе, джыва-бгӯтах̣ сана̄танах̣, манах̣-шашт̣га̄н̄индрійа̄н̣і, пракр̣ті-стга̄ні каршаті. Можемо прочитати так, послівний переклад і літературне. Так, перша строчка. Мамаіва̄мшо джыва-локе. Мама, мій, Ева, неодмінно, Амша – це фрагмер-, фрагментарна частинка, або просто частинка. Джыва-локе – у світі обумовленого життя. Джива-бхута санатана – обумовлена жива істота вічний. Тобто вічно обумовлена жива істота. Мана шаштхані індріяні. Мана – розум, шаштхані – шість. Схоже на українське або російське. Шашт – шість. Шаштхані – шість, індріяні – чуттів. Індрія – це чуття. Іноді там є, зустрічається дашендрія, даша індрія – десять чуттів. Тут шаштхані індріяні – шість чуттів. Пракріті стхані каршаті. Пракріті в матеріальній природі, стхані розташовані, каршаті важко бореться. І переклад. Живі істоти в цьому обумовленому світі є мої вічні фрагментарні частинки, частки. Внаслідок свого обумовленого життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких – розум. Вот. А, цей розділ Бхагавад-гіти з, ну, в п'ятнадцятій главі, з шостого по одинадцятий вірш, він присвячений якби, реінкарнації, можна сказати, перевтіленню. От, і там ціла така низка віршів на цю тему. Зокрема, в цьому вірші а, знов говориться, що живе, жива істота вічна, санатана. Ну, так само, як можемо згадати, нам ми вивчали а, вірш два дванадцять. Можемо ще раз його глянути.
Здається, ми вивчили. <laughs> Я не пам'ятаю. Ну, але це дуже такий програмний вірш. В будь-якому разі можна його вивчити. Натвевахам джату насам натвам неме джанатхі пагана чайвана бхавішяма сарве ваям атахпарам. Щоб ніколи не було так, щоб не існував я або ти, або всі ці царі. Також в майбутньому ніхто з нас не припинить свого існування. От. Е, і сьогоднішній вірш також тут говориться, що є мої вічні фрагментарні частинки. От. Тобто жива істота, вона вічно відокремлена від Господа, і це як один з таких аргументів, котрий Шріла Прабхупада він часто наводить проти е, такого, ну, проти майавади, проти імперсоналізму, що от жива істота, вона коли себе там пізнає, вона теж стане Богом, або там е, стане єдиним з Богом. Ні. Е, жива істота, вона вічно відокремлена, вічно амша. Да? Амша – це частинка. Вот. І про що тут ще? У мене в конспекті від цього директора, тобто записане по його лекціям. Що тут ще так цікаво? Каршаті тут перекладається як важко бореться, а також каршаті може перекластися як тягнути на себе або натягувати. <laughs> Тобто жива, жива істота, вона якби як натягує на себе як одяг, як скафандр, натягує на себе ці шість чуттів разом з розумом. Вот. І таким чином воно обумовлюється в цьому світі. Зазвичай ми кажемо, да, там п'ять чуттів або десять чуттів, але тут а, до чуттів також приписане головне чуття – це розум. Можете прочитати також потім коментар, дуже цікаво. Ну, тут здебільшого Шріла Прабхупада говорить про те, що обумовлені, ну, просто живі істоти, вони є вічно слугами Господа, вони відокремлені частки Господа і вічно ними залишаються. І потім по поверненню до, вже по духов, до духовного світу вони вже <laughs> не ведуть боротьбу за існування, і у них вже духовне тіло. От, можемо повторити е, цей вірш. Давайте повторимо санскрит по одній строці, потім по дві і весь вірш. Мамаіва̄мшо джы̄ва-локе, мамаіва̄мшо джы̄ва-локе, мамаіва̄мшо джы̄ва-локе, мамаіва̄мшо джы̄ва-локе.
Джива Бхута Санатана. Або можна ще в кінці так санатанаха, да, сказати. Джива Бхута Санатанаха. Джива Бхута Санатанаха. Коли оця ха з точечкою, вона стоїть в кінці другої або четвертої строки, то е, читається з таким ще ехом попередньої голосної. Джива Бхута Санатанаха. Третя строка. Манахшаштханіндріяні. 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 Пракріті-стхані каршаті. Пракріті-стхані каршаті. Пракріті-стхані каршаті. Тепер по дві. Мамаіва̄мшо джы̄ва-локе, джы̄ва-бгӯтах̣ сана̄танах̣. Мамаіва̄мшо джы̄ва-локе, джы̄ва-бгӯтах̣ сана̄танах̣. Мамаіва̄мшо джы̄ва-локе, джы̄ва-бгӯтах̣ сана̄танах̣.
Манахшаштханіндріяні пракріті-стгані каршаті. Манахшаштханіндріяні пракріті-стгані каршаті. Манахшаштханіндріяні пракріті-стгані каршаті. І давайте весь вірш ще повторимо. Мамаіва̄мш́о джы̄ва-локе джы̄ва-бгӯтах̣ сана̄танах̣ манах̣-шашт̣га̄нı̄ндрійа̄н̣і пракр̣ті-стга̄ні каршаті. Мамаіва̄мш́о джы̄ва-локе джы̄ва-бгӯтах̣ сана̄танах̣ манах̣-шашт̣га̄нı̄ндрійа̄н̣і пракр̣ті-стга̄ні каршаті. Мамаіва̄мш́о джы̄ва-локе джы̄ва-бгӯтах̣ сана̄танах̣ манах̣-шашт̣га̄нı̄ндрійа̄н̣і пракр̣ті-стга̄ні каршаті. І давайте ще повторимо переклад Бхагавад-гіта п'ятнадцять сім. Живі істоти в цьому обумовленому світі є мої вічні фраґментарні частки. Внаслідок свого обумовленого життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум. Бхагавад-гіта п'ятнадцять сім. Живі істоти в цьому обумовленому світі є мої вічні фраґментарні частки. Внаслідок свого обумовленого життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум.
Харі Крішна.